Роботи учасників ЗНО прийматимуть ось у таких спеціально обладнаних кімнатах. Поки що тут може перебувати будь-який працівник центру, а вже через 2 дні тільки персонал, який безпосередньо опрацьовуватиме тести. Перші з хімії надійдуть уже 16 травня.
Хімія в нас буде 15-го, 16 числа ми вже будемо отримувати роботи абітурієнтів і вже почнемо над ними працювати. Але учасники будуть мати свої результати тільки тоді, коли будуть опрацьовані всі бланки в межах всієї України.
Усі тестові завдання надходять до регіональних центрів, де їх відразу сканують і заносять до бази даних Всеукраїнського центру. А щоб унеможливити підробку робіт, на опрацювання їх відправлятимуть до інших регіонів. І куди який потрапить, ніхто не знає. Залишається і тогорічна вимога – на завданні жодних позначок та написів.
Ми таку роботу будемо анулювати. Тому ми абітурієнтів дуже просимо зайвих ніяких позначок у таких бланках не робити. Він повинен бути без будь-яких ознак особи, яка складала і його заповнювала. Тобто один штрих-код – це є прив'язка, за якою ми потім визначаємо результат абітурієнта.
Із собою тільки необхідне – ручки, документи, які посвідчують особу, запрошення і сертифікат. Якщо із цього щось забули або спізнились, до тестування не допустять. Щоб учасники ЗНО не ховали недозволені речі під одягом, запровадили металошукачі та відеоспостереження.
Більше 20% з усіх створених пунктів, але я хочу звернути вашу увагу, що в деяких регіональних центрах створені, так би мовити, так звані мобільні бригади, які будуть пересуватися з одного пункту тестування на інший і працювати там.
Загалом учасники ЗНО спробують свої сили з 10 предметів. Найбільше зареєструвалися на тести з української мови і літератури, історії України та математики. Їхні сесії триватимуть 2 дні. Найменш популярні серед абітурієнтів – іноземні мови. Результати тестувань можна буде знайти на сайті центру. У разі незгоди з оцінкою протягом 3 днів можна подати апеляцію.
Ми до 1 липня оголосимо всі результати. Звичайно, будемо їх оголошувати по мірі здійснення тестування з того або іншого предмету.
Щодо конкурсу в українські виші, то у Центрі оцінювання якості освіти прогнозують: цього року він буде таким, як у 2010-му, адже кількість випускників шкіл майже однакова. Світлана Жернок, Микола Ляшко, телеканал «Київ».